Я відділила білки від жовтков, 5 яєць я взяла. Ну, я завжди роблю по цьому рецепту. Наприклад, 5 яєць, то 5 ложок столових цукру, ванілін, цукор, пакетик, 5 ложок муки. Ну, я щось завжди так роблю, не знаю, бісквіти роблю. Зараз я буду трошки зб'ю білки, ну, чуть-чуть сольки отако, чуточку отако. О, добавлю солі і буду збивати білки. Трошки вони стануть такі, як чуть-чуть так, як розмішаю і буду додавати поступово цукор і зб'ю до таких густих, типу, щоб були густі такі піки. Ну, щоб не, як перекидаєш, щоб не випадали білки. Все, дивіться, отакі білки густі я збила. І додаю поступово жовтки. Я збиваю. Білки, цукор і ванільний цукор, і жовтки, вже все я збила. Ось я насипала сюди 5 столових ложок муки, скільки яєць, стільки цукру і стільки муки. І поступово буду так просіяла трошки і перемішую. Помалесеньку. Я для профілактики вирізала бумагу на дно. І все. І зараз я все виллю у каструльку і на випічку на час. Я взяла такого черпачка, ванільний цукор взяла, згущенку відкрила, бачите, відкривачка трохи неважна. А ще банка така м'яка, як не банка. <clears throat> Зараз візьму скількось ложок положу сюди пасти, добавлю цукор. Ну, якби було в мене масло, можна було б масло, але це буде вже дуже сильно жирно, дорого. Ну, а щоб сливки, наприклад, чи сметана. Сметана у мене ось пакетик, і ще є малесенький пакетик. То я побачу, що я буду додавати. Можна додати чуть-чуть сметани буде у це. А одного коржа змазати згущенкою. То теж зекономиться сметана, бо я переживаю, щоб хватило, поняли? Або ще ж треба й обмастити його зверху. Коротше, якось так. Будем, попробую, щось буде. А це я взяла ось такий цей ароматизатор апельсиновий. Щось так захотілося, щоб був запах апельсина. Не знаю. Коротше, може пропіточку зроблю, у водичку <clears throat> добавлю. Може пропітку зроблю точно. Я 3 ложки взяла пасти сирної і взяла 2 ложки згущеного молока звареного. Дівчатки, такий у мене крем. Я збивала десь одну минутку, просто перемішала, щоб згущенка із пастою перемішалася і все. Такий добрий вон. Не приторний. Можна робити квіточки, все. Ну, украшати торта можна зверху. Я взяла пакетик сметани, всипала ванільний цукор і от стільки беру цукру, усипаю і буду збивати. І буду додавати згущувача такого до сметани, щоб був нормальний крем.
Другий крем у мене готовий, такий білий. Аби хватило. Ну, у мене ж два креми, я думаю, що хватить. От я його зробила до такої густоти. Два пакетика прийшлося мені всипати по 12 грам згущувача. Ну, хто хоче густіший, щоб був крем, то можна ще одного пакетика на 8 грам. То у мене більшенькі отакі я по 12 грам, це по 8 грам. У кого домашня сметана, то зовсім не треба. Такі в мене будуть крема. Бісквіт ще мій буде пекти за 15 минут. Я його вийму, трошки охолоне, да й буду збирати торта. Бісквіта я вже достала, випікався час, постояв минут 5 у мультиварці, і я виймала щось, боялася, що, ну, буде довго закритий, але так, пш, типу, як, ну, він нічого, ну, гарний, нічого там не впав, нормальний. Я вже порозрізала, взяла воду з чайника, кипячена в мене була, насипала трошки цукру і додала ту, як вона називається, ароматизатор апельсиновий. Пахне, дуже гарно пахне. Трохи неровно порізала вузеньким ножом. О, нічого. Тако трошки. Багато не буду, а трошки тако. Жовтенькі такі гарні. Такі, бо так воно й не передає отак. Яйця гарні ці по 54 гривні. Вони великі. Все, не буду дуже сильно пропитувати. Хорош. Так, буду собирати торта. Сонечка, такий вийшов у мене торт цей раз. Ну, такий святковий, кольоровий, такий, як весільний. Дуже хочеться, щоб в мене Ігор знайшов свою половинку і ми на весіллі такого їли п'ятиярусного гарного торта. Ось такий чогось він вийшов. Засніжений, бачите, у мене Ігор народився ну, перед Різдвом 6 січня. Тому, ну, таки зробила, дивіться, праздничний сніжко. Гарний торт. Як вам? Напишіть. Красотулечки. Дивіться, що я зробила. Це я купляла у таких пакетиках кисель. Бачите, який він гарний. Так, і оце кисель. Цей трошки густіший. Тут я менше водички дала, а цей трошки рідшенький. А це у мене желе. Це апельсинове, а це з вишень. Ну от, така буде красота. Долечки, щоб були мандаринки чи апельсинки, можна було покидати би. Ну і так добре буде. Так теж буде класно. Я повиносила у веранду, поставила ось, хай трошки охолоне, а потім поставлю у холодильник. Дорогі мої підписники, всі, хто мене чує, я всіх вітаю з наступаючим Різдвом Христовим. Всім мирного неба.